Її боялись, її ненавиділи, її уникали. І незалежно від того, готувались чи ні, не чекали. Зовсім. На жодному метрі української землі. Але три роки, тридцять шість місяців, тисяча дев'яносто п'ять днів, двадцять шість тисяч двісті дев'яносто вісім годин. Саме стільки забрало у нас повномасштабне вторгнення. Війна на нашу незалежну землю прийшла ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Війна з нами і досі. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все починалося так.
П'ята ранку. Перші ракети летять майже по всіх українських містах. Тим часом державний кордон України з боку Росії та Білорусі атакують росіяни. Шоста нуль п'ять у столиці лунає перша сирена. Шоста сорок два. Володимир Зеленський оголошує воєнний стан в Україні.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Сьома п'ятдесят п'ять. Генштаб Зе Ес У повідомив про збиття п'ятьох літаків та вертольоту агресорів. Восьма сорок сім. З окупованого півострова Крим фіксується рух військової техніки. Удари по цивільній інфраструктурі України тривають.
З того часу було запущено безліч крилатих, балістичних та гіперзвукових ракет. Дрони, танки, артилерія – всього й не перелічити, як і не перелічити тієї кількості сліз та страждань, що принесла на нашу землю ця клята війна. Коли говорять про те, що війна почалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ми завжди згадуємо події листопада дві тисячі тринадцятого. Протести студентів проти відміни європейського курсу спричинили незворотні зміни у суспільстві.
І от, коли з'явилась інформація про першу смерть, це здавалось чимось неймовірним, нечуваним, ніби Україна зробила рішучий крок назад. Але це таки була правда. Скільки дітей не дочекались матері з Майдану. І от, через три роки після початку повномасштабного вторгнення, інакше розумієш їх подвиг. Вони стали тим щитом, що уже тоді втримав українську державність. Саме світла пам'ять героїв Небесної Сотні та всіх, хто віддав життя на цій війні, надихає нас не здаватися, військових захищати рідну землю, волонтерів максимально допомагати Україні, а учнів гарно вчитися, аби з часом використати знання на благо України. Нині ми маємо потужних янголів-охоронців, що бережуть нас із неба. Дякуємо їм за світло, що відчуває кожен українець у ці темні часи. Україна пам'ятає. І поряд з державним прапором знову здіймається прапор УПА, де червоне – то кров українських визволителів, що падала на чорну святу українську землю. Дуже боляче, що часи змінюються, а виклики – ні. Україна – це не просто територія, яку вже впродовж тисячоліть намагаються знищити. Україна – це та перлина, заради волі й свободи якої було покладено не одне життя. У цій війні загинуло п'ять наших випускників. Це хоробрі сини українського народу, що за волю України віддали найдорожче – своє життя. Світла пам'ять всім тим, хто уже не з нами. Легких вам хмаринок, наші воїни. Україно, тримайся! Небесні янголи за нас! Вони так ніжно-ніжно поглядають з неба. Гідність, відданість та патріотизм сьогодні засяяли новими гранями, стали своєрідним поштовхом для переосмислення глибокої суті людського буття. І для нас ще точно зійде таке сонце, що поцілує цю землю святу. Хай воно стане для нас охоронцем і віджене навік чорну змію. І нехай зараз нам важко, але ми точно здобудемо перемогу і вільну, єдину, незалежну Україну.